Ну, диви, подшипник не розлетівся, ну там землі повно.
Вовремя, зараз я його попробую, може, вимити. Лучше, ніж було, лучше. Лень — двигатель прогресса. Отака у нас супер сцепка буде. Папа казав нам нефиг що делать. А мені просто лень. Обожаю такі моменти. Заканчиваю поле, і осталася полосочка ровно на ширину твого агрегата. Всім добрий день. У нас сьогодні 25 вересня. Вітер, холодно з утра встали, капець, блін. Вчора ще так тепленько було, хорошо, а сьогодні пасмурно, це вже 9 часов, а холодина капець. Поки заховався трошки в тіньок, бо в п'ятнашки осталася петличка, бо сьогодні буду точно через петличку говорити, бо вітер сумасшедший. Папа десь полетів, да, полетів на Палича, приведе на поле. Не знаю, десь полетів. Ми з Віталіком були в городі, приїхали, його немає. Де він поїхав? Ну, скоріше всього, комбайн на поле, бо сьогодні роси не було. Де він полетів, я знаю, зараз приїде чи позвонить, треба спитати, де він там. Я поки заправляю жорку, доливаю там, що там, дивлюся, може, водички, масла. І чіпляю рубящий каток. Мені треба рубящий каток і якось прицеп витягнути на поле тракторний. Бо, скажіть, ну, там що там буде, скільки накосимо, мені треба буде зарубати потім все поле. Получається, тут тридцяточку зарубати. Ну, там одне поле буде вибор, ну, може повністю косити, а вторе точно виборочне, ну, то я вам покажу. Мені треба, що накосять у прицеп. Ми думаємо, більше прицепа не буде, там накосимо. Я зарубаю або сьогодні на вечір, або завтра зранку треба на Новодесу. Там завезу, здам її нахер. Папа сказав, здать її на склад, там висипемо, здамо та і все. Що з нею? Якщо прицеп один там буде, то не три, чотири. Якщо й буде там той прицеп. Що з нею робить? Фурою не вивезеш, а в прицепі щоб стояло. Ну, коротше, хрінь. Здамо і забудемося за цю блядську сімочку. Ну, якось так. Обслужую Віталік з дисками. На халтуру він не їде, бо я рубаю, він ззаді зразу буде дискувати, готовить, посіємося, і потім він буде їхати до Палича, мабуть, дискувати. А я, можливо, поїду Паличу, поможу ще й сіяти дисковою. Ну, це ще не точно насчет посіва, ну, треба буде спитати. Це поки вроді такий план, ну, може, ще щось поміняється. Ну, дома дискувати він точно буде. Оставив, кстати, полоску на якомусь полі, може, з гектар, може, менше. Бо у нас папа психує, не хоче це оставляти, ну ми все одно зробимо по-своєму всередині. О, це і все котів ганяє. Що таке? Ганяє тебе.
Це хай для киця почти що. Оставив полосочку, щоб стернівой, типу по нулю, так скажемо. Я перерубаю, а він оставить, чисто по нулю зайде. Корма хоче. Я приїхав, треба корма дати бігом. По нулю, типу посіє стернівой. Там поле чистеньке. Ну, короче, все покажу обязательно. Пошли, замерзла. Йду покормлю кицьку. Покажу, може, комусь буде цікаво, як я заправляю шланга. Насос в бочку. От генератора плюс, мінус. Кнопочкой полетел. Стоїш, тільки слухаєш, все забулькотить, все, вирубай повен. Бачите, як я кажу, плани міняються кожну минуту. Видно, на лобовому пару капель дождя, а воно пасмурно, поки косить точно, молотить, косить не будемо. А в прицепі трохи сімки стояло, а воно, щоб не пересрать, цей дощик зараз запхаємо в амбар. Чіпляю передом, так проще запихати, щоб не блокувати руль. Все. И полетели. Сейчас Виталий амбар открыл. О, щось даже є, бо я включив на мультику повишено, воно. Нифіга, щось йому важкувато. Ми вже так не перший раз практикуємо. Запихать. Думав цеплять за рубящий каток його і якось витягувати на поле. А папа каже, ні, сьогодні уборки не буде. Так що, і я і рубати зараз не буду їхати. Хай воно пройде оця мрячка. Не хочу полірувати отвертку, монтировку. Вже на полі рубаю. Вітер дурний, видно, як здуває пиляку. Видно, видно. Тут вже дядь Вітя приїхав агешечкою дискує. Зараз, може, перейду на ту сторону, щоб менше йому пиляки робити. Так, ходив раніше восьмої повишеної. А це папа щось був, каже, а чого ти дев'ятої не рубаєш? Каже, я на жорки дев'ятої рубав. Я кажу, ну якщо директор рубав дев'ятої, то я буду рубати дев'ятою. Все, дев'ята, ну понижена на мультику. В принципі, він тяне. Саме головне це тронуться, йому трохи розгазувати. Тронуться, бо важко трогатися. Ну як, понятно, що я не з міста дев'ятої трогаю. А так, шмале, по чуть-чуть хай нагрівається. Якщо радіатор чистий, він особо й не гріється, все чітко. Шмалиш собі, ну дев'ятою ходиш, звісно, він ззаді там одна тирса летить, офігенно. О, блін, такой пиляки саме головне не збить впереді йдущий трактор.
Ось вам іще один, так скажем, яркий примір того. Ми коли сіємо, я обходжу за скільки? Два круга. Два-чотири круга сівалкою обходжу, щоб приподняв, круть і пішов. Удобно комбайну косить, края обкосив і пішов, не треба оце пригати впоперек, коли края обходиш. І ось навіть з рубакою. Тут край обсіяний раз. Рубакою я обходжу края, я не знаю, як не обходить края, і оце викручуватися. Я обходжу края і пішов потім собі рубати нормально. І виходить, я ходжу сідьмою передачею, не швидше, бо міждурядка зроблена, і капець, пригаєш як стрекоза на цьому тракторі. Ой, це капець. От я ж кажу ще, ну нічого страшного, тут попригав та і все, ну просто я ж кажу, які плюси в тому, щоб якщо б було обсіяно 2-4 круга, я вже не пам'ятаю, я обсіваю сівалкою. Ну буду вдома, завтра будемо молотити, якщо все нормально, я вам покажу, якщо не забуду. Диви, яке шикарне небо, па. Диви, яка красота, офігеть.
Так як ото є два океани.
Ну, так диви, яке шикарне. Приїхав додому, папа каже щось. Ну це взагалі чотенько крутиться.
Вони так і должні крутитися. Це як я.
Може, всі поскриваємо цей. А цей що у нас по? Ну цей майже.
Взагалі немає.
Все, Віталіну хана, попав на бабки. Не на бабки, а на тирулей.
Ну диви, подшипник не розлетівся, ну там землі повно.
Вовремя, зараз я його попробую, може, вимити чимось як туди. Ні? Короче, зараз наб'є. Та я бачу, що він на суху крутиться. Там смазка в правому є точно, бо Віталік скривав, смазка в цьому була. Так, що ми ще будемо чудити в тому складику? Плануємо до понеділка, якщо все хорошо.
Снять на відео, ну і показати, бо він не повірить.
Віталік?
Да.
Він побачив в Ютубі себе. <laughs> До понеділка, возможно, у нас що сьогодні четвер. Може до понеділка постаратися посіяти ту площадь, яку скосимо. Підбортувати складику маленькому треба ж пшеницю. Не охота руками кидати. Думали як. Жорка ж з куном не зайде. Опять вихлопну не хочу ламати. Не вихлопну колектор. Що робить? Андресіта зараз приїде своїм маленьким. О, а ви запхали з Андреєм, да? Лом. Коротше, папа десь пішов. До його 80-го вцепимо цю лопату, прив'яжемо і забортуємо. Дивіться, зараз я покажу. Бортовщик такий получився. Воно губка, виходить, піддержує цю всю конструкцію. Тут лом, тут цепок. І все, зараз поїдемо в амбар бортувати. Той маленький. Зараз покажу вам все. Посередині ще замість винта циліндр поставити і взагалі можна було бортувати, як хочеш в маленьких складах.
Так трохи розтягнута куча. Щось з потолка упало. Зараз він підбортує, бо може, через пару днів вже ж треба буде грузити. То він. Оп. А, йоп, твою мать, чуть не впав. Через шип сам наставив, сам чуть не впав. Давай, прохода. З головою прохода. Давай, давай, давай. Трошки хорошо, що на резинки пригає. Сейчас пока прицейкається, потом вже покажу, як підбортуємо повністю. Все, їжджай домой. А так получилось підбортувати. Тут треба щоточкою. Я щось промазав, щотку взяти. Підмести. І все, кучка підбортована. Ми вже знаємо, якщо, дай Бог, в следующем году буде урожай, хто буде сімінник сюди буртувати. Лучше, ніж було. Лучше. Лень двигатель прогресса. Це ж папа каже, лень руками кидати. Кажу, зачем руками кидати, якщо можна щось придумати. Показати вам, який у Андресіти вельчик. Він восстанавливає апарат. Поворотна. Ось передня, спереді кузов. Як Т-16 дрон. Знизу що? Обична шпилечка. Ну тут же ж не почіпників нічого, да, знизу? Та нема ніфіга. Це ж та не було так його зробити, щоб.
Короче, надо взять одне вузьке, одне, блядь, вище, нахуй.
Це ще б, знаєш, як то ви вчора з папою казали, у батьки снять оті самодільні тракторці його.
Ага.
А то да, чуєш, блін. Ураловський мотор, коробка, москвича, щось, да? Навіска, ну то б тоді снять. Це апарат, мечта, да?
Може, вони точно його
Може, скрутили, бо сідаєш на бок.
Та ну, блядь, тут такі труби хуй тут завернути.
Скорее всего, ну ти бачиш, по подшипнику сильний люфт.
Та не подшипнику, це шпиці так.
Шпиці гуляють.
Да, бачиш?
А мені вроді як на оськи гуляла.
Не, не.
А, так, звісно. Хана йому. Вітальйон завтра буде соняхом грузиться, якраз може влізе все. Та просто колесо, бач, як Андрій каже, капець. Де, ще щас розіб'ється дрон.
Ні, зараз колесо наїбне.
Де?
А є така ручка, там
Пахлава медовая.
Я ж воно там шпиці пиздує.
Кукуруза соленая, сладкая.
Та стой, я ти поїхав. Блядь, ну пизда, нахуй, заїбав, наїбнеш його.
Ну що, вчора підбортували зерно, підготовилися до сьогоднішніх жнив. А Вітальчик перемазав, ми каток теж з папою перемазали, зробили, всі барабани чітко крутяться. Вітальончик перемазав диски, прицеп уже витягнули з амбара. Отака у нас супер сцепка буде. Папа казав нам нефіг що делать. А мені просто лень витягнув зараз надо прицеп, витягни на поле. Було теж кілометри 3, 3,5 отсюда. Ну, витягнув ще півбіди. Назад на тракторі їхати без нічого, ну, короче, нафіга, якщо можна отак взяти і зацепити. Сцепилися і полетіли. Зараз папі позвоне, Палыч, коли вже буде на полі. І ми спокійно поїдемо собі працювати. Що, в цьому году не такий сильний урожай, що треба віддільний трактор, щоб возити в амбар. Накосим прицеп, хорошо. Може буде більше, то прийдеться каток осипати прямо на полі. Ну, я так уже думав і папі казав. А це, мабуть, каток на полі завести нам буде сонях. Навірно, завезу в Нову Одесу, здам, а потім вернуся і догрузю. Ну, це таке мечты. Тут що це з муфти в мене засипліло? Капає десь. Не довиключилася зараза. І цей. Це я так, папа каже, нафіг ти мене обнадьожуєш, що буде більше, ніж прицеп. Ну, блін. Тут, кстати, покажу, зараз це ми ж, я не знімав. Мене, а де я був? Я десь був, не знаю, де я був. Ми ж там ото 2 гектари гібрида М скосили. І папа їздив там по плоскорезу, да скосили ще цей. Саксон був. Ось така кучка. Як можете бачити. Я думаю, тут більше тони 100%. Ну що, непогано. Може, накосимо сьогодні повен. То було б взагалі шикарненько. Ну, время покаже. Побачимо, що там буде на полі. Приїхали своїм конвоєм на поле. Комбайн уже зайшов обкасувати. Зараз по кругу піде, бо там рядом сусіди сіяли, на нас налізли. Ну, там є такі любителі. Що? Вроді щось є. Я вам скажу, даже оця зелена шляпка, я, наверное, не показував. Ну, отут, смотря яка, що є даже бубка сформирована. Є що пуста, а є що сформирована. Ну, тут хрень, тут пуста, наверное. Ну, треба вибирати, дивитися, ми з папою ходили, ковирялися. То є ось, наприклад.
Бачите? Оп-оп. Вона є. Короче, видно, що бубка є. Що ще хотів показати? Вітальон, в 22-му году рапс був. З 22 на 23. На цьому полі і на тому у нас був полі. Цей проститут рапс, як так посієш, фіг він зійде. Дивіться, а тут повсходило, дивіться скільки. Це вже вважаєш, скільки дисковок, скільки культивацій, скільки його вже було падалося. І до сих пор він всходить, дивіться. Це капець. Був би густіше, як Віталій каже, можна було оставити. І так везде, не тільки по краю. Ось зараз заходиш всередину, він є, ось, ось, ріпачок. Повсходив. Ну нічого.
І жре його нічого.
І не жре, да. Прикол в тому, що не жре нічого, диви, не гусенички, не дай, немає на ньому нічого. Ну, манюнька диви, зійшов. Уті боже. <laughs> А що?
Я помниш, де ти відео знімав, коли ми дискували 2 гектара якихось там не було.
Да.
Жовта така сімочка.
<laughs> Виросла бідна.
Да. Зелений.
Так, диви везде. Так, наверно, на цьому, може і на цьому, і на тому побачимо. Буде експеримент, може по пів, по гектару. Вітальон буде дискувати, іменно всередині оставлений дискований з стернєвими по нулю піти. Дивись, ось, навіть отак. Ось. Я взрив, считаю, вже сантиметра 3-4. А якщо зараз ще катком пройти, побачимо. Оставиш, подивишся, де буде чистіше, типу, щоб бур'яна менше. Бо у нас стерніві ж без лапок пройде. Оставив, якраз по рядкам оставиш. І воно потім засіємо його і побачимо, який буде результат. Возможно, і на цьому, і на тому полі так буде. Побачимо. Порубаю, побачимо. Да, щось трохи заговорився, затупив. Скорее всего, на одному полі, или на цьому, или на тому. Наверно, на цьому Віталік буде сіяти. А я на тому 17. Там буде дискова, тут стернєва, дискова ж не будемо по нулю сіяти, не будемо. Так що на одному полі буде оставлено пів, а може і гектар.
Може менше, може менше, може два круг.
Ну, круг. А чуєш, а круг, сівалка 4, круг 8 метрів, грубо говоря. На гони, тут же ж гони теж десь метрів 800-900. 750. Ну, якийсь круг оставиш, посчитаєш, скільки по рядкам плюс-мінус прошагаєш та й оставиш. Хай буде для експерименту. Двіжуха вже пішла. Я вже зарубав кусочок, Вітальончик зайшов вже дискувати. Комбайн молота, видно, не видно вам? А, бляха. Короче, там комбайн молота. Вітальончик уже риє. Дивіться, як виходить. Та я твою наліво, що ти не фокусуєш, гад. О, непогано виходить. Хорошо так в полі робить з рубакою. Порубав свою площадь і сидиш, крутишся на коліщатки. Комбайн косе, Вітальон дискує. А я сидю, кручусь на колесі.
Збираємося всі в кучку, Віталік якраз загонку заканчує, якраз це в цю сторону прийшов. Пали щось чудив. Да накосили щось, намолотили, дивіться. Вивантажує ще й полосочка стала. Ну там виборочно будемо молотити, бо камера не передає, є п'ятнами. Там, де сухе, там є, там, де мокре, то нахер під нож просто. Не будемо навіть паритися. На вид навіть дивіться, більш-менш ще чисто, ну то вже покажу, що там в прицепі буде. Вологу подивимося. Ну, це папа поміряє вже. Ідемо обідати. Ми з Паличем покальотрили йому, там треба було по справам. Папа сів. Молодость вспомнить, вибирає, як Паличка вершки собирає. Бо тут, бачите, це де зелене, це нема нічого, де сухе, норм. Папа сів на моськи фігаче. Палич, ну він льотрає швидше, да? <laughs> Був красивий, а бачите, яка зараза. Обожаю такі моменти. Заканчиваю поле і осталася полосочка ровно на ширину твого агрегата. Якраз в ту сторону зараз прийду, склався домой, затягнув рубящий каток і приїду по прицеп. Не будемо цеплять зараз, а що не будемо, прицеп пригрузився, присів і на польовой трохи незручно. Ми з Віталією цепляли, навіть ножку не ставили. Бо не могли поставити трохи, так оцепили, вони на землю впали. У мене навіска низько, на жорки опускається. І я просто під'їхав, підцепив. А зараз вже мотнуся, спішить нема куди. Затягну рубящий каток і вернусь за прицепом. І вже потім включусь, розкажу все вам.
Затягнув я вже рубаку, вже на полі, підцепив вже прицеп, зацеплений стою. Вітальйончик заканчує 15 гектар. Він, в принципі, цими дисками, в принципі, можна витягнути 20 і більше. По-моєму, він ще й більше ділав за день. Ну, звісно, що заморююся більше, ну можна витягнути. Він 15 по факту все не спіша, він так, ну, виїхали десь часов 10, тільки почали жнива. Поки я побив, йому, типа, місто нарубав, щоб він почав дискувати. Потім, вважайте, то папа на комбайні косив, Віталій, наверное, з півчаса з папою катався. А зараз вже заканчує, там чи клинишок, чи що получив, зараз як края обійде. Не знаю, возможно, на ці 17 перейде, возможно, не знаю. Возможно, на завтра собі налегке оставить, завтра з утречка встане та й поїде зробить. Так, буду з вами прощатися. Вже в наступному відео побачите, що ми будемо з цією сімочкою робити. І що у нас буде з нею за движуха і прочее, і прочее. Так що слідкуйте, все буде в наступному відео. Всім мирного неба, до побачення.